двадцять сім із половиною кілометрів дистанції попереду у цих відчайдухів. Їх дев'яносто вісім, стільки ж велосипедів. Та час двоколісних ще не настав. Перш ніж пересісти на них, учасники мають пробігти п'ять кілометрів. Останнє приготування – це нанесення стартового номеру. Усі вже на стартовій лінії. Лідери, немов не помітивши п'яти перших кілометрів, уже в транзитній зоні. Дмитро Маляр веде гонку, хутко вдягає шолом і гайда перевіряти якість центральних доріг Сум вже велосипедом.
Трасса для велосипедной гонки была очень хорошо подобрана, так как э, технически было м, сложно, были подъемы, спуски, ну, повороты. Э, Покрытие дороги, в принципе, позволяет проводить спокойно э, велосипедные тут гонки.
Єдиною проблемою було неповне перекриття вулиць. Спортсмени кажуть, автівки траплялося, заважали.
Если брать по большому счету, то надо, конечно, все оцеплять, чтобы никто не ходил там, больше волонтеров, да, это, конечно, было бы лучше. Но так мы, в принципе, как профики были готовы. А как любители, да, там, может быть, им больше было дискомфорта.
Дистанція підкорилася дев'яносто одному учаснику. Кожен за перемогу у першу чергу над собою отримав медаль. А із кращим часом п'ятдесят сім хвилин і три секунди переміг в Сумах дніпропетровець Дмитро Маляр.
Якщо відверто, сили ще залишились там проїхати кілометрів десять велосипедом, потім ще кілометрів п'ять пробігти.
Ну, сегодня, честно скажу, да, силы остались, так как, ну, не сильно работали велосипедную гонку, больше оставлял уже на бег. Ну и на беге, в принципе, как бы недостаточная конкуренция была сегодня.
Мета цього заходу – популяризувати здоровий образ життя в Сумах, перш за все. Зробити доступнішим в Сумах, перш за все, брати участь в змаганнях.
Тепер же Суми планують включитися у конкуренцію за проведення важливих всеукраїнських змагань не тільки з дуатлону, але й з тріатлону. Та видовище із плавальним етапом в обласному центрі побачать не раніше наступного року. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.